Ми отримали проект державного бюджету на дві тисячі двадцять п'ятий рік, були розочаровані страшенно, тому що Міністерство фінансів взагалі не передбачило кошти на виконання програми «єВідновлення». Ми проводили свій профільний комітет, запрошували представників і Міністерства фінансів, і представників Міністерства відновлення. В нас була дуже складна дискусія, і за рекомендацією комітету ми внесли правки, які стосуються того, що обов'язково передбачити фінансування для програми «єВідновлення» як за компонентом і пошкоджене, компенсація за пошкоджене житло, так і за компонентом безпосередньо, яке стосується зруйнованого житла. Більше ніж сорок мільярдів гривень запропонувало Міністерство відновлення з державного бюджету направити такі кошти, і я внесла також свою особисту правку, яка стосується десяти мільярдів гривень. Зараз іде такий великий бюджетний процес і у Верховній Раді. Працювали всі комітети, проводили свої засідання, готуються всі правки до розгляду бюджетним комітетом і потім винесення до сесійної зали. І я думаю, що ми разом з Міністерством відновлення будемо захищати компенсаційну програму «єВідновлення» для того, щоб максимальна кількість українських родин, які постраждали від військової агресії, не мають сьогодні житла, щоб вони таку компенсацію отримали. Ну і, звичайно, розраховуємо і на, як я вже сказала, і на Банк розвитку Ради Європи, розраховуємо на співпрацю із Світовим банком, і з іншими інституціями європейськими і іншими міжнародними для того, щоб допомагати фінансувати цю програму.